Три роки позбавлення волі за десять смертей – покарання м'яке. Так вважають у прокуратурі Рівненської області і таки готують апеляцію на вирок Рівненського районного суду. Нагадаємо, той нещодавно призначив покарання водію мікроавтобуса, який скоїв жахливе Д Т П на Водохреща. На три роки позбавив волі та на два роки позбавив права водіння транспортними засобами. Саме Д Т П сталося дев'ятнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року. Тоді бус з паломниками занесло на слизькій дорозі поблизу Рівного. Той влетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з фурою. В результаті аварії десять людей загинуло, ще п'ять отримали травми. Водій автомобіля вижив, його відразу взяли під варту. Вироку суду він чекав півтора роки, перебуваючи у СІЗО. Олега Степанюка звинуватили у недотриманні безпечної швидкості руху та у тому, що мікроавтобус їхав на літній гумі. Тож суд призначив йому міру покарання – три роки за ґратами. В обласній прокуратурі такий вирок вважають м'яким і готують апеляційну скаргу. До слова, у міліції відкрите кримінальне провадження і проти дорожників, адже та ділянка дороги, де сталося Д Т П, була не посипана, а дорожнє огородження відсутнє. Саме дорожників вважають винними у трагедії і родичі потерпілих та загиблих.